Проводимо монтаж воріт роздвижних. Галтех. Галтех сила. І от там завчасно підготовлена планка, рельса я її називаю. Це все діло буде туди ставитися. Чоловік нам виготовив на замовлення отакі от ворота. Чіткі. Не так просто це все, але можливо.
Поднимай, поднимай, поднимай. Так, тепер щоб не йобнуло надо. А ні, все нормально. Ваня, подожди!
Ось придбали таку драбину. Дуже класна. Український виробник. Фірма Краус. Купили, бо завжди в господарстві таке знадобиться. Чи черешню десь порвати, чи орішки, чи долізти до лампочки. Коротше, така повинна бути обов'язково. Висота її метрів, мабуть, до 7 робоча. Мається на увазі, якщо її підняти ще вище, можна там на декілька сходинок і тут, і там. То робоча висота, там де руками можна дотягуватися, близько 7 метрів. Ну, а там є різні варіанти, ось такі більші, менші, 7,30 максимальна. От висота А і Б. Коротше, вещь. Рекомендую. Це не реклама, це те, що реально для господарства важливе і потрібне. Бо реклами зараз багато. А я вам скажу так, я б чепухи не брав би. 10 разів подумав, один раз рішив. Так. Треба тепер нам зануздати, щоб зайшло туди в нашу монорельсу. І навантажувач хороший, Галтех, відмінний. Апарат взагалі сила. Головне його вчасно обслуговувати.
Так, устанавливає нам чоловік той, який їх варив. Знаю, що спитаєте за ціну, але мої ворота вам не підійдуть. У кожного свій індивідуальний заказ. Приблизно до 500 доларів. До 500. А там уже як домовитись. З роботою, з установкою. Метал наш. Метал ми брали у металобазі АВ Metal Group у Лубнах. Самі привозили метал, людина варила і встановлює нам зараз дані роздвижні ворота. Погрунтували ми, далі буде пофарбування, як погода наладиться, щоб було тепло. Ну і в принципі, хай служать. І, до речі, комбінація драбини ще докажу. Можна отак ставити, можна роз'єднувати посекційно. Отак можна, а можна робити найвищий варіант номер 1, з'єднувати їх послідовно. В общем, хороша штука. Уже допомагає в господарстві.
А, получается.
Тут не так його легко і ставить, бо підлога нерівна. Вимостили під колеса трактора плити, дерев'яшки, кирпич. От, і тепер оце акуратно стараємося майнати його, щоб завести в пази. Все, вдома.
А нічого не робить. Тихо, тихо, тихо. А там наверху дивись, як заходить. Як заходить кров.
І.
Що да?
Опа! Дома! Та ти що, все, ідеально. Ще такої установки дверей я ніколи не бачив. Нам у хаті півдня ставили. <laughs> А ну, перший тест. Все, щоб нікому очі не муляло, треба робити ворота. Бо у нас, на жаль, хоч і непростий час, але знаходяться люди, які роблять нехороші речі. Так що ворота повинні бути і все должно бути в порядку.
Немає як це. Ось треба трохи робити. Моторцює.
Пази?
Ну там же ж вони скліщуються між собою.
Ага.
А ця ось не дає, бачиш?
А, трошки заважав, да?
Да, їй треба молотком пройти на наружу.
По ходу діла.
Може, де підчесати треба? Так, їжджай, планкера.
Друзі, ну як вам не показати цю красу нашу озиму пшеничку ТСВ Артіст. Набирає вона дуже гарно зелену масу. Гляньте, вже вона в якій фазі. Вже скоро потрібно працювати фунгіцидом, але попереду стоїть мінус 3, мінус 2 градуса морозу вночі, сніг, дощі. Тому ми трошечки почекаємо, пройде цей період і потім заїдемо вже працювати з оприскувачем, фунгіцидом. Ми, можливо, візьмемо в когось невеличкий оприскувач 12-метровий і маленькою штангою спробуємо увернутися на наших отаких от маленьких огородиках. Тому що геометрія непроста, а розприскувати його по сусідах — це неправильна історія. Треба працювати максимально ефективно. Так що, колеги, цікаво буде. Мені дуже подобається пшениця цьогоріч. Слава Богу, природні умови склалися так, що вона найкращим чином і зійшла, і розкущилася, і на сьогоднішній день вегетує. Тому навіть ці дощі, які вже пройшли, для неї достатні для отримання мінімального беззбиткового врожаю. Ну а там на все воля Божа, будуть жнива, бункер покаже, тому дай Боже дочекатися до цього моменту і обов'язково поділитися з вами даними результатами наших дослідів. Тому, друзі, дякую вам за увагу, дякую вам за перегляди відоса. Підписуйтесь на канал. Всім добра і мирного неба. До зустрічі!